Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас вчитель математики Одеського ліцею номер сто тридцять Лебедєва Катерина Володимирівна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання чисел з різними знаками. Спочатку пригадаємо правило. Щоб додати два числа з різними знаками, треба спочатку знайти модулі цих чисел, від більшого модуля відняти менший і перед одержаним результатом поставити знак числа з більшим модулем. Наприклад, мінус вісім плюс три, шукаємо модулі цих чисел. Модуль мінус вісім – це вісім, модуль трьох – це три. Більший вісім, тому від восьми віднімаємо три, дорівнює п'ять. І ставимо знак більшого модуля, тобто мінус. Маємо в результаті мінус п'ять. Тепер виконайте додавання. Перший приклад. Мінус тридцять сім додати нуль цілих дев'яносто чотири сотих. Більший модуль від'ємного числа, тому буде знак мінус, і модулі цих чисел віднімаємо. Маємо в результаті мінус тридцять шість цілих шість сотих. Другий приклад. дві цілих двадцять, сім цілих двадцять три сотих додати мінус вісімнадцять цілих чотири десятих. Більше від'ємне, тому ставимо знак мінус і модулі віднімаємо. Отримаємо мінус одинадцять цілих сімнадцять сотих. Третій приклад. Мінус одна ціла сім дев'ятих додати дві цілих одинадцять п'ятнадцятих. Бачимо, що більше додатнє число, тому в результаті буде додатнє. Модулі цих чисел віднімаємо. Приводимо до спільного знаменника сорок п'ять і в результаті отримаємо додатнє число сорок три сорок п'ятих. Четвертий приклад. шість цілих дві дев'ятих додати мінус дві цілих п'ять шостих. Більший модуль додатнього числа, тому в результаті вийде додатнє. Модулі цих чисел віднімаємо, приводимо до спільного знаменника спочатку і в результаті отримаємо відповідь три цілих сім вісімнадцятих. Наступне завдання – обчисліть значення виразу. Перший вираз мінус вісімдесят п'ять додати сто дев'ять, додати мінус вісімдесят два і додати мінус вісім, мінус одинадцять. Спочатку можемо додати від'ємні числа, ставимо знак мінус, додаємо модулі цих чисел і отримаємо мінус сто сімдесят вісім. Далі до мінус ста сімдесяти восьми додаємо сто дев'ять. Більше від'ємне число, тому ставимо знак мінус і модулі цих чисел віднімаємо. Отримаємо мінус шістдесят дев'ять. Другий приклад. Мінус п'ять цілих шість десятих додати три цілих чотири десятих, додати мінус три цілих чотири десятих і додати чотири цілих шість десятих та одиничку.
Бачимо два протилежних числа три цілих чотири десятих і мінус три цілих чотири десятих, вони самознищуються, оскільки в сумі дають нуль. Якщо ми до числа чотири цілих шість десятих додамо одиничку, отримаємо п'ять цілих шість десятих. І є протилежне йому мінус п'ять цілих шість десятих. Тому сума їхня буде нуль, в результаті отримаємо нуль. Чи три, третій приклад. Мінус три цілих одна шоста додати п'ять цілих п'ять шостих, додати дві цілих дві шостих, додати мінус п'ять цілих одну другу. Спочатку додамо два, від, два додатніх числа дві цілих дві шостих і п'ять цілих п'ять шостих. Буде вісім цілих одна шоста. Тепер від, додамо до цього числа мінус три цілих одну шосту, а потім ще мінус п'ять цілих одну другу. Маємо п'ять додати мінус п'ять цілих одна друга. Більше від'ємне число, тому ставимо знак мінус і модулі даних чисел віднімаємо. Отримаємо в результаті мінус одну другу. Наступне завдання – спростіть вираз та знайдіть його значення. Якщо а дорівнює мінус дві цілих вісім десятих, b дорівнює мінус одинадцять цілих чотири десятих. Вираз чотири цілих двадцять вісім сотих додати мінус шість цілих вісім десятих, додати а, додати мінус дві цілих двадцять вісім сотих, додати b, додати мінус п'ять цілих дві десятих. Спочатку можемо скласти числа, які мають однакову дробову частину. Це чотири цілих двадцять вісім сотих додати мінус дві цілих двадцять вісім сотих. Потім додати два від'ємних числа і потім додати наші буквені е, значення, наші букви А плюс Б. І так, виходить дві цілих додати мінус дванадцять цілих, додати А і додати Б. Більше число в нас від'ємне, мінус дванадцять, тому ставимо знак мінус і ці два числа додаємо, віднімаємо модулі цих чисел. дванадцять мінус два буде десять. Отже, в нас виходить вираз дорівнює мінус десять плюс А плюс Б. Тепер підставимо замість А і Б їхні значення. Тобто, якщо А дорівнює мінус дві цілих вісім десятих, Б дорівнює мінус одинадцять цілих чотири десятих, то вираз мінус десять плюс А плюс Б дорівнює мінус десять плюс мінус дві цілих вісім десятих і плюс мінус одинадцять цілих чотири десятих. Додаємо всі від'ємні числа, тому буде знак мінус, модулі їхні складаємо. десять плюс дві цілих вісім десятих плюс одинадцять цілих чотири десятих буде двадцять чотири цілих дві десятих і знак мінус перед одержаним результатом. Маємо відповідь мінус двадцять чотири цілих дві десятих.
Наступна вправа. Знайдіть суму всіх цілих чисел, які задовольняють дану нерівність. Х більше мінус восьми, але менше шість, ніж шість. Виписуємо всі ці числа. Ікси можуть бути в нас які? Мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Записуємо їх у вигляді суми і отримаємо цікавий запис. Бачимо, у нас є протилежні числа. Мінус п'ять і п'ять, мінус чотири і чотири, мінус три і три, мінус два і два, мінус один і один. Сума цих чисел буде дорівнювати нулю. Тому для того, щоб знайти суму всіх цілих, цілих чисел, які задовольняють дану нерівність, нам достатньо скласти мінус сім і мінус шість. Маємо два числа від'ємних, буде в результаті від'ємне, модулі їхні складаємо, сім плюс шість буде тринадцять, отже відповідь мінус тринадцять. А тепер трошки відпочинемо, фізкульт-хвилинка. Слухати ми перестали і тепер всі дружно встали. Будемо ми відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Всі за парти посідали, вчитись знову ми почали. Молодці, дітки, тепер давайте знайдемо суму чисел. Перше. Мінус, е, вибачте, дві цілих одна третя мінус три цілих чотири п'ятих. Дорівнює. Приводимо до спільного знаменника. Він у нас буде п'ятнадцять. Перший дріб домножимо на п'ять, другий на три. Маємо дві цілих п'ять п'ятнадцятих додати мінус три цілих дванадцять п'ятнадцятих. Більший у нас модуль від'ємного числа, тому ставимо знак мінус і модулі даних чисел віднімаємо. Отримаємо в результаті мінус одну цілу сім п'ятнадцятих. Другий приклад. Мінус сім цілих чотири дев'ятих додати п'ять цілих одну шосту. Приводимо до спільного знаменника вісімнадцять, домножимо перший дріб на два, другий на три. Маємо мінус сім цілих вісім вісімнадцятих додати п'ять цілих три вісімнадцятих. Більший модуль від'ємного числа, тому будемо ставити знак мінус і модулі даних чисел віднімаємо. Маємо в результаті мінус дві цілих п'ять вісімнадцятих. І третій приклад. Мінус три цілих чотири третіх, мінус три цілих три четвертих додати мінус п'ять цілих дві третіх дорівнює, приводимо до спільного знаменника дванадцять, перший дріб домножимо на три, другий на чотири. Виходить мінус три цілих дев'ять дванадцятих додати мінус п'ять цілих вісім дванадцятих.
Два від'ємних числа, тому вони дружать, модулі їхні складаємо, в результаті буде від'ємне число. Виходить мінус вісім цілих сімнадцять дванадцятих, або ж ми перетворюємо, виділяємо цілу частину і в результаті отримаємо мінус дев'ять цілих п'ять дванадцятих. Наступне завдання – складіть числовий вираз і обчисліть його. І так, перше. До суми чисел мінус шість і мінус дев'ятнадцять додати число п'ятнадцять. Складаємо вираз. Мінус шість плюс мінус дев'ятнадцять, пишемо в дужках, додати ще п'ятнадцять. Мінус шість і мінус дев'ятнадцять однакові знаки, тому ставимо знак мінус і модулі їх складаємо, а потім додаємо ще число п'ятнадцять. І так вийде мінус двадцять п'ять плюс п'ятнадцять. Більша від, модуль більшого від'ємний, е, тому ставимо знак мінус, від двадцяти п'яти віднімаємо п'ятнадцять. Виходить мінус десять. Другий приклад. До числа мінус три цілих шість десятих додати суму чисел мінус сім цілих дві десятих і чотири цілих п'ять десятих. Складаємо вираз. Маємо мінус три цілих шість десятих додати в дужках мінус сім цілих дві десятих плюс чотири цілих п'ять десятих. В дужках считаємо, у нас числа з різними знаками, тому більший у нас знак має модуль від'ємного числа, тому ставимо знак мінус сім цілих дві десятих, віднімаємо чотири цілих п'ять десятих. В дужках вийде в нас мінус дві цілих сім десятих і ще додаємо до мінус трьох цілих шести десятих. Два від'ємних числа модулі складаємо, знак мінус ставимо і отримаємо мінус шість цілих три десятих. І ще один вираз. До суми чисел мінус одна ціла чотири десятих і мінус одна ціла вісім десятих додати суму чисел мінус п'ять цілих дві десятих і вісім цілих одна десята. Складемо вираз. Виходить, в перших дужках два від'ємних числа, тому ставимо знак мінус, модулі їхні складаємо. В других дужках числа з різними знаками, модуль більший у додатнього числа, тому буде в результаті додатнє, модулі їхні віднімаємо. Виходить, в перших дужках мінус три цілих дві десятих, в других дужках дві цілих дев'ять десятих. Більший модуль має від'ємне число, тому ставимо знак мінус і модулі даних чисел віднімаємо. Виходить в результаті мінус нуль цілих три десятих.
Наступне завдання – виконайте додавання, обираючи зручний порядок. Перший приклад. сім цілих двадцять дев'ять сотих додати мінус п'ять цілих сто двадцять шість тисячних, додати мінус шість цілих двадцять дев'ять сотих, додати п'ять цілих сто двадцять шість тисячних. Бачимо два числа з протилежними знаками, в сумі вони дадуть нуль, тому вони самознищуються. Залишається сім цілих двадцять дев'ять сотих відняти, додати, а, додати від'ємне число, більший модуль додатнього, тому можемо зразу від семи цілих двадцяти дев'яти сотих відняти шість цілих двадцять дев'ять сотих, і це вийде рівно одиничка. Другий приклад. двадцять чотири цілих тридцять п'ять сотих додати мінус сімдесят дві цілих шістдесят одну соту, додати сорок дві цілих шістдесят одну соту і додати мінус тринадцять цілих тридцять п'ять сотих. Спочатку додамо числа, які мають однакову дробову частину. Це числа двадцять чотири цілих тридцять п'ять сотих і мінус тринадцять цілих тридцять п'ять сотих. А потім додамо, е, числа мінус сімдесят дві цілих шістдесят одну соту і мінус, е, і плюс сорок дві цілих шістдесят одну соту. В перших дужках отримаємо одинадцять, в других дужках маємо мінус тридцять. Числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного, тому ставимо знак мінус, в модулі віднімаємо, тридцять мінус одинадцять буде дев'ятнадцять, тобто відповідь мінус дев'ятнадцять. А тепер рефлексія. Будь ласка, оберіть собі пелюсток, той, який найбільше сьогодні відповідає вашому настрою після нашого з вами уроку. А тепер запишіть домашнє завдання. Дякую за увагу, до нових зустрічей!